Майже три десятки аварій за участі пішоходів упродовж першого місяця 2023 року. Тільки за січень на Прикарпатті у ДТП постраждали 20 людей, ще шестеро загинули. Тож поліцейські Івано-Франківщини спільно зі службою автомобільних доріг провели акцію для пішоходів «Будь помітний у темряві». На ділянці дороги Н-09 сполученням Мукачево-Львів, яка проходить через село Угринів, людям роздавали світловідбиваючі флікери.
Ми хочемо вам подарувати по флікеру. Він чіпляється на руку, щоб вас були
Дайте на руку. Щоб вас видно було
Це є дуже добре.
Також мешканцям Прикарпаття нагадали правила безпеки на дорозі.
Дуже багато людей нехтують своєю безпекою. І думаю, що варто нагадувати людям про їхню безпеку.
Дякую поліції Прикарпаття за світловідбивачі.
Світловідбиваючі елементи, каже речник поліції Андрій Яцьків, вкрай необхідні для безпеки пішоходів, особливо в осінньо-зимовий період, коли на дворі швидко темніє. Правоохоронці нагадують, під час руху автомобіля з увімкненим ближнім світлом фар водій може помітити пішохода на відстані 25-30 метрів, а при наявності флікера людину видно від 130 до 150 метрів з ближнім та від 300 до 400 метрів з дальнім світлом фар. Завдяки цьому водії зможуть вчасно побачити пішохода та зупинити авто.
Пішоходи в темну пору доби повинні одягати одяг рефлективний або одяг з світлоповертальними елементами обов'язково, щоб водіям було легше їх помітити в темну пору доби. Такі акції будуть проходити періодично на території області. Будемо проводити роз'яснювальну роботу серед пішоходів щодо недопущення травматизму на дорогах.
Загалом правоохоронці встигли роздати пішоходам майже сотню елементів, які кріпляться на одяг, сумки чи рюкзаки. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».